Дорогі українці, українки, сьогодні весь день після російського удару по Кривому Рогу в місті роблять все можливе для порятунку людей. Деяких поранених, особливо складних, направили у Дніпро. Лікарі намагаються зберегти якнайбільше життів. Я дякую всім, хто залучений до цієї роботи, всім, хто одразу прибув за викликом і хто допомагає зараз. Цей удар – одна з найбільш чорних сторінок для Кривого. На жаль, вісімнадцять людей загинули, із них дев'ять діти, найменшому три роки. Мої співчуття усім рідним та близьким. Вчора ввечері і сьогодні багато хто у світі заявив про свою позицію після цього удару, позицію чіткого несприйняття російського терору. Всім, хто це бачить і не заплющує очі, а говорить чітко і ясно правду, не тільки ми в Україні, а весь світ має бути вдячним. Замовчувати те, що це саме Росія вбиває дітей балістикою, це неправильно, це небезпечно, це тільки підбурює покидьків в Москві продовжувати війну та надалі ігнорувати дипломатію. Слабкість ще ніколи не закінчувала війни. Тому я вдячний кожній країні, чиї представники висловились, лідери, міністри закордонних справ, посольства. Російська балістика по вулиці звичайного міста, по житловій забудові, а ще й після цього удару додатковий удар дронами. І ще людина загинула, ще були поранені. Росія повинна відповідати за все скоєне. Треба на них там тиснути, дійсно тиснути, не гаяти час в пустих розмовах, щоб цю війну закінчити. В Кривому Розі будуть оголошені дні жалоби за загиблими. Зараз об'єднались українські міста, наші села в підтримці Кривого. Від Дніпра і Харкова до Ужгорода, від Одеси до Києва, всі області, всі обласні центри і багато громад проявляють свою солідарність та вшанують пам'ять загиблих. Я хотів би подякувати всім за цю абсолютно правильну емоцію, емоцію підтримки та єдності, яка зміцнює всю нашу державу.
І також окремо я хочу подякувати кожному і кожній, чиє серце відчуло біль і гнів через те, що сталося. Ми всі маємо пам'ятати, війна триває. Обов'язково треба підтримувати нашу оборону, наших воїнів, нашу державу. Все маємо робити, щоб посилити позицію України і щоб якнайбільше людей в світі знали.